Шановні жмеринчани, щороку, першу неділю серпня, ми відзначаємо день народження нашого рідного міста. Жмеринка завжди славилася своїми чудовими традиціями і звичаями, українським колоритом, працелюбними людьми, династіями залізничників і обдарованою талановитою молоддю. Символічно, що День міста ми завжди відзначали на центральній площі Миру. Адже українці завжди були миролюбною нацією, яка ніколи ні на кого не нападала, але героїчно відстоювала своє право на існування. Сьогодні, як і століття тому, ми знову боремося за рідну землю і за нашу державу. Гідні нащадки козаків та лицарів Великої Київської Русі змушені були взяти до рук зброю і стати на захист України. Кожен з них вже наш герой. Я низько вклоняюся перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого сина з війни. Ми не маємо права забути жодного імені наших героїв, які віддали за нас найдорожче – своє життя. Виконавчий комітет Жмеринської міської ради прийняв рішення змінити дошку пошани жмеринчан і трудових колективів на портрети героїв України, наших земляків, які загинули за Україну. Кожен житель громади і гості нашого міста зможуть щодня бачити очі наших героїв. Сьогодні, у день нашого міста, я дякую кожному жителю нашої громади, який працює заради перемоги. Дякую військовослужбовцям, невтомним волонтерам, медичним працівникам, освітянам, залізничникам, підприємцям, комунальникам і всім, хто кожного дня працює на своєму фронті, сплачує податки, підтримує Збройні сили, вчить дітей, робить місто затишним, чистим і комфортним. Я пишаюся нашими наймолодшими жителями громади, які так активно стали у ряди волонтерів і своє звичне хобі змінили на підтримку ЗСУ. Дякую кожному жмеринчанину, хто допоміг переселенцям відчути себе як вдома, хто обігрів, підтримав та заспокоїв мешканців зі східних та південних областей, хто допоміг їм відчути себе не біженцями, а нашими гостями. Лише об'єднавшись навколо нашої національної ідеї, нашої мови, історії, культури, духовності, української пісні, традицій, звичаїв, кулінарних надбань, наших спільних державних інтересів, ми можемо стати сильнішими і здолаємо ворога. Усім нам бажаю непохитної віри у нашу перемогу, міцного здоров'я, наснаги, добробуту, родинного затишку, процвітання та миру на нашій землі. З днем народження, рідна Жмеринко!